Після зими на вулицях утворилися такі ями, що важко їх об'їхати без порушень правил дорожнього руху, розповіли водії Михайло та Анатолій.
Ви ж бачите, що після зими робиться з цими дорогами у нас. Треба. Тільки щоб все робили достойно його, а не так тяп-ляп, грубо говоря.
Якщо колеса відлітають, то, звісно, потрібно. Тільки, ну, нормальний ямковий ремонт, а на, на горб вместо ямки. Якось так.
Засипати асфальтом ями почали з тих вулиць, де ситуація критична, розповів виконроб Віктор Петришин.
По вулицях міста приступили з сьогоднішнього дня, так як
За його словами, це вже четверта машина асфальту, яким бригада засипає ями.
сьогодні вибрали вже таку більш-менш підходящу погоду і почали потихеньку ліквідовувати аварійну ямковість по місту. Сьогодні працює в нас дві бригади по місту. Одна бригада працює на Київській, самі страшні такі ями устраняє, а моя бригада почала від вулиці Жуйка і по Бердичівській ми от спустилися донизу, зараз, зараз повертаємо на Сілецьку і потихеньку будемо рухатися на Вітрука. Дороги є, де більша ямковість, на другому участку трішки менша ямковість, то такого немає загального поняття, що там можна от за день пройти стільки-стільки.
Щоб робити ямкові і поточні ремонти вулиць, сьогодні почав працювати комунальний асфальтовий завод. За словами його керівника Анатолія Рибачка, за перший день роботи підприємство виробило двадцять сім тонн асфальту, який пішов на облаштування доріг.
Сьогодні ми перший день запустили завод. Основну увагу звернули на забивку аварійних ям. Сьогодні випустили двадцять сім тонн з половиною асфальту. В асфальт додається мінеральний порошок, а також в бітум додається карбозолін для лучшого сцеплення мінеральних зв'язуючих з бітумом, згідно Д С Т У. Враховуючи те, що нашому установкам асфальтозмішувальним п'ятдесят років, трошки тяжкувато працювати.
Ямковий ремонт визначаємо згідно акту обстеження, весняного акту обстеження після зимового утримання, де складена відповідна карта ямковості, а також до даного розкопки комунальних підприємств. В планах на дві тисячі двадцять перший рік п'ять вулиць у поточному ремонті, також двадцять п'ять вулиць в ремонті другоступенного. В цьому році виділено порядка двадцяти мільйонів на поточний ремонт. Будемо надіятися, що буде збільшуватися фінансування на наступні роки.
Ямковий ремонт завершать до першого травня, розповів головний інженер управління автомобільних шляхів Юрій Собченко. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.